Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 16 квітня 2023 року. Вітаю всіх християн східного обряду з світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю всім мирного неба і радості в душі. Сьогоднішній аспект з”єднання місяця з Сатурном в Рибах дуже красномовно описує це свято. Адже Сатурн – це церква як організація, це серйозність, відповідальність, це структура, це старішини наші роду, це обов”язок. Риби – це духовне піднесення, релігія, віра, літургія, молитва. Місяць – це ми, наше оточення, наша сім”я, наш рід і наші традиції. В другій половині дня відчуватиметься приплив сил і бажання єднатися з родиною. Для тих, хто не святкує, ці аспекти означатимуть зустріч з близькими, з творчими або старшими за статусом чи віком людьми, з начальством, з друзями. Можуть бути перемовини, співбесіди, брейншторми. Слід відзначити, що можливі несподівані конфлікти з жінками, які спалахуватимуть на рівному місці. Щоб гармонізувати напруження, попросіть жінок про допомогу або допоможіть їм, віднесіться до них з повагою, делегуйте їм важливі обов”язки. І вовки ситі, і вівці цілі. Сьогодні неділя, день сонця, тож святкуємо, радіємо життю, насолоджуємося кожним його моментом. Проте пам'ятаємо про небезпеку, яка нікуди не зникла, і будьмо уважні та обережні. Гарного всім дня!